двадцять дев'яте грудня. П'ятниця. Ми перебуваємо на межі обітованої землі. Тож вони рознесли між ізраїльськими синами страшну уяву про землю, котру оглядали, говорячи: «Земля, яку ми ходили оглядати, це земля, що поглинає тих, хто живе на ній». Числа тринадцять тридцять два. Якщо робота просувається як ніколи тяжко, то це означає, що настав час випробування духовної сили і мудрості кожного служителя. Коли в якійсь галузі Божої справи виникають труднощі, а вони неодмінно виникнуть, бо воююча церква – це ще не церква-переможниця, усе небо спостерігає за поведінкою тих, на кого покладено священні обов'язки. Деякі з них спіткнуться, інші слухатимуть духів-спокусників, ще інші оберуть темряву замість світла, тому що виявилися невірними Богові. Хто ж перебуває у Христі, ті, подібно до свого Господа, не впадуть і не сумуватимуть. Нині, коли ми перебуваємо на самому кордоні обітованої землі, нехай ніхто не сміє повторити гріх невірних оглядачів. Ізраїльські розвідники визнали, що земля, яку вони ходили оглядати, добра, але додали, що її населяють могутні велетні. Що ж стосується ізраїльтян, то вони в очах тих людей подібні до сарани, такими ж вони були у власних очах. Розвідники, звичайно, перебільшили труднощі, представили їх нездоланними перепонами. Вони так змалювали ситуацію, що було б нерозумно, самовпевнено і безрозсудно навіть мріяти про завоювання ханаанської землі. Проте Калев заспокоював людей, запевняючи: «Але ми обов'язково підемо та успадкуємо її, бо ми сильні, здатні побороти їх». Це були слова віри, проте розчарованих оглядачів було важко переконати, щоб вони не перешкоджали людям іти вперед задля виконання слова Господнього. Вони перебільшували труднощі, внаслідок чого уся громада впала в розпач від смутку і страху. Незважаючи на загальний плач, незадоволення і нарікання, Калев та Ісус Навин говорили зібранню: «Земля, що її ми оглянули, є дуже-дуже добра». Проте люди були налаштовані вірити в найгірше, і коли знову пролунав дзвінкий голос Калева, який перекривав крик натовпу, вони схопили каміння, щоб закидати тих, хто давав правдиве свідчення.
Поки люди плекали в собі сумніви і вірили боягузам-оглядачам, Ізраїль втратив золоту можливість. Чи може Божий народ в останні дні, перед тим, як увійти до небесного Ханаану, виношувати в собі дух стародавнього Ізраїлю? Люди, котрі постійно сумніваються, критикують і скаржаться, можуть так само сіяти насіння розчарування та недовір'я, що принесе рясний урожай. Історія Ізраїлю була записана для повчання нам, які досягли останніх віків. Будемо ж із вами пам'ятати, що якщо робота просувається як ніколи тяжко, то це означає, що настав час випробування духовної сили і мудрості кожного служителя. Тож довірте себе в Божі руки, і ви зможете пройти цей шлях з ним.